Чи може ШІ уникнути пастки енчітифікації? Штучний інтелект між геніальністю та брудними схемами. Як уникнути пастки еншитифікації? Нещодавня подорож до Італії, де я покладався на GPT-5 для пошуку ідеального ресторану, змусила мене задуматися про майбутнє штучного інтелекту. Отриманий досвід був приголомшливим, рекомендація привела мене до невеликого, але видатного закладу Бабета в Римі, чиї страви я запам'ятаю надовго. Однак цей позитивний досвід породив у голові питання, що станеться, коли компанії, що стоять за цими потужними інструментами, почнуть прагнути максимізувати прибуток, а не задовольняти потреби користувачів. Концепція енчітифікації, описана Корі Доктороу, здається тут особливо актуальною. Ця теорія, по суті, стверджує, що технологічні платформи, які спочатку прагнуть забезпечити якісний сервіс, з часом починають погіршувати якість, щоб збільшити свій прибуток. Google, Amazon, Facebook, TikTok – всі вони, на думку Доктороу, пройшли через цей шлях. І тепер, коли штучний інтелект стає все більш важливим в нашому житті, виникає закономірне питання, чи не повторить він цю сумну історію? Енчітифікація ШІ, що це може бути на практиці? Уявіть собі світ, де відповіді, надані чат-ботами, будуть заплямовані рекламою. Де результати пошуку будуть підлаштовані під інтереси спонсорів, а не під ваші реальні потреби. Де компанії, що створюють ШІ, використовуватимуть ваші дані для навчання майбутніх моделей без вашої згоди, просто тому, що це вигідно. Звучить апокаліптично. Можливо. Але давайте поглянемо на те, що вже відбувається. Реклама в чат-ботах. OpenAI вже активно шукає способи монетизації своїх продуктів, і реклама – це один з найбільш очевидних шляхів. Спонсоровані результати пошуку. Perplexity вже впровадила систему, де спонсоровані результати чітко позначені, але хто гарантує, що це не стане початком чогось більшого? Використання даних користувачів. Компанії активно збирають дані про взаємодію користувачів з ШІ, щоб поліпшити свої моделі. Але де проходить межа між поліпшенням і зловживанням? Зміна бізнес-моделей, як показує приклад Unity та Amazon Prime Video, компанії не соромляться змінювати свої ігри, щоб збільшити прибуток. Чому ШІ повинен бути винятком? Чому ШІ особливо вразливий до енчітифікації? Штучний інтелект має кілька особливостей, які роблять його особливо вразливим до енчітифікації. Чорний ящик, складність і непрозорість сучасних LLM, Large Language Models, ускладнюють розуміння того, як вони приймають рішення. Це створює можливості для маніпулювання та прихованих рекламних схем.
Величезні витрати, розробка і підтримка сучасних ШІ-моделей вимагає колосальних інвестицій. Компанії будуть шукати способи швидко повернути ці вкладення, навіть якщо це буде відбуватися за рахунок якості сервісу. Залежність від даних: ШІ-моделі навчаються на величезних масивах даних. Якщо ці дані будуть упередженими або маніпульованими, це відобразиться на результатах, наданих ШІ. Недолік регулювання: сфера ШІ знаходиться в зародковому стані з точки зору регулювання. Це створює сприятливе середовище для компаній, які хочуть зловживати своїми користувачами. Що можна зробити, щоб уникнути пастки енчітифікації? На щастя, ситуація не безнадійна. Є кілька кроків, які ми можемо зробити, щоб уникнути пастки енчітифікації в сфері ШІ. Підвищувати прозорість: ми повинні вимагати від компаній, що розробляють ШІ, бути більш відкритими щодо того, як працюють їхні моделі та як вони приймають рішення. Підтримувати незалежні перевірки: необхідно створювати незалежні організації, які будуть перевіряти якість і об'єктивність ШІ моделей. Розвивати альтернативні моделі: необхідно підтримувати розробку альтернативних ШІ моделей, які не залежать від великих корпорацій. Вимагати регулювання: необхідно лобіювати уряд, щоб він розробив ефективне регулювання сфери ШІ. Бути пильними користувачами: ми повинні критично оцінювати інформацію, надану ШІ, і не покладатися на неї беззастережно. Підтримувати етичні ініціативи: необхідно підтримувати організації та проекти, які сприяють етичному використанню ШІ. Мій особистий досвід і спостереження. Нещодавно я експериментував з різними інструментами AI для написання статей. І хоча результати часто були вражаючими, я помітив тенденцію до формальності та відсутності оригінальності. Здається, що ШІ-моделі прагнуть догодити всім, а не пропонувати щось дійсно цінне. Більше того, я помітив, що деякі інструменти AI активно рекламують певні продукти чи послуги. Це викликає серйозні питання щодо об'єктивності та прозорості. Укладення. Концепція енчітифікації ШІ – це не просто теоретична можливість, а цілком реальна загроза. Якщо ми не зробимо активних кроків, ми ризикуємо опинитися в світі, де штучний інтелект буде служити не нашим інтересам, а інтересам великих корпорацій. Важливо пам'ятати, що майбутнє ШІ залежить від нас. Ми повинні вимагати від компаній, що розробляють ШІ, більшої прозорості, об'єктивності та відповідальності. Ми повинні підтримувати етичні ініціативи та розвивати альтернативні моделі. І, найголовніше, ми повинні бути пильними користувачами і критично оцінювати інформацію, надану ШІ.
Зрештою, завдання полягає в тому, щоб використовувати силу штучного інтелекту для створення кращого майбутнього для всіх, а не для збагачення небагатьох. Бабета – прекрасний приклад того, як ШІ може бути корисним і надихаючим, але ми повинні боротися за те, щоб це залишалося нормою, а не винятком.